Просто величезна кількість людей після використання таких батарейок не дуже спішать їх утилізувати і зберігають їх вдома. Та думають, а таке там в фотоапараті не робить, а колись ще може десь на чорний день піде там десь до пульта щось переключити, та і ставлять там вдома, там складають собі, думають, от вони купляють нові батарейки, цілу величезну кількість всяких різних батарейок, думають, а я знаю, там такі батарейки стоять там вже підсівші, а ну, оце новесенькі, нехай там собі стоять. А тут раз там прийшла, наприклад, ваша мама, знаю по собі, зробила порядок по своєму вашому будинку, і все, блін. І потім ти хрен його знає, от є дві батарейки, ну і зрозумій. Ну зрозумій, яка батарейка добра, яка погана. Звичайно, зразу поспішає людина за тестером або ще тому подібному і провіряє. Ну, не кожен має тестер вдома. І провірити батарейку, як то кажуть, в таких умовах без нічого не дуже так і легко. Ну, я ще колись пам'ятаю, були такі батарейки, що там нажимав і воно зразу там показувало такі. Ну, такі колись були дорогі батарейки, можливо, зараз є, не знаю. Ну, діло в тому, що їх провірити дуже легко. Буквально за пару секунд можна взнати, яка батарейка з цих батарейок добра, які погана. Наприклад, я зараз візьму дві батарейки з цих. От, наприклад, я взяв дві батарейки, бачите? Я взяв дві батарейки, і я знаю, що одна з них погана, а одна з них новенька, а одна вже підсівша. Так, оця підсівша, це просто я знаю. А ця новенька. Ну як їх розпізнати, правда? Це, можливо, старий прикол, та неможливо, це точно старий. Багато хто, дуже багато хто це знає, і зараз буде поплюжити. О, та ти там, що ти розказуєш, то блін, то вже я ще в першому класі таке вчили. Ну, можливо, вчили, але багато хто не знав. Ну, <laughs> я чисто сам признаюсь, що я тільки недавно сам це взнав. Блін, мені аж самому стидно, блін. Ну, діло в тому, що я зараз вам покажу, хто не знає. Навіть зараз, після того, як покажу, зараз багато хто буде пробувати. А, блін, а дійсно так? А чи не так? Я скажу, що так. Я теж спочатку думав, що такий лайфхак, блін, якийсь неправильний, ну, блін, він не дасть результату, це якось так. Ну, а все ж таки я піду провірю. Я став, зібрався, блін, включив лямпи. О, так, о, до речі, вибачаю, що зараз тут такі тіні падають і тому подібне, через те, що знімаю в умовах такого блекауту, без світла. Знімаємо таким, чим маємо, не знаю, як там не видно, неважно. І я, блін, побіг, я провірив їх, дійсно, чи це правильно. Чи це правда, блін. І дійсно, і це правда. Буквально за пару секунд можна дізнатися. А зараз, коротше, ви не забувайте нажати вподобання, підписатися прямо зараз. І зараз ми побачимо цей лайфхак.
Для початку ми візьмемо дві батарейки, яка з них одна добра, а одна з них вже використана. Зараз ми провіримо тестером, яка з них добра, а яка з них використана. Так, провіряємо спочатку з цієї, давайте. Давайте ми провіримо, що у нас там показує тестер. Так, ця нам показує 1 вольт, трошечки більше. А має мати, як всі знаємо, вже 1,5. Ця вже трошки підсівша, можливо, повністю. А тепер беремо іншу. І зараз ми дізнаємося, яка з них все ж таки нова. От, беремо плюс, плюс-мінус. Заміряємо. А ця має 1,6 вольта. Ця батарейка нова. Ця використана. І ось наші дві батарейки. Ця погана, ця новенька. Але як ж знати без тестера, що ця погана, а ця новенька? А дуже просто. Дивимося. Якщо взяти батарейку погану, бачите, використану, просто підносити не на невеличку висоту, от десь так, і легенько, рівненько старається кинути. Бачите, вона підскакує. Ще раз. Бачите, як вона скаче? Ще раз. Бачите, як попригунчик. Ще раз. А тепер беремо батарейку нову. Дивимось. Бачите? Як вона падає, не підскакуючи. Тепер беремо дві. Дивимося. Побачили різницю? Ще раз. І ще раз.